Миколаїв і норвезьке місто Крістіансанн стали партнерами. Відповідний меморандум про співпрацю підписали мер Олександр Сєнкевич і його норвезький колега Ян Скісланд. За словами Миколаївського міського голови, документ передбачає обмін досвідом у питаннях місцевого самоврядування, налагодження співпраці між освітніми закладами та комунікації у післявоєнній відбудові Миколаєва. Далі пряма мова.
Під час цієї агресії повномасштабної вже почали три міста в Україні – це Миколаїв, Кривий Ріг і Київ – працювати з містами щодо оформлення побратимства. Зараз ми працюємо з містом Крістіансанн, ми підписали меморандум MOU. Зараз ми підготуємо перелік конкретних проєктів, які будемо співпрацювати, а також ми їм передали список необхідного обладнання, техніки, які нам потрібен. Можливо, вони будуть нам надсилати хоча б там не обов'язково нову, але хоча б беушну техніку, як, наприклад, автобуси, які нам надіслали там різні міста, там, в тому числі Варшава. Ви бачите, ці великі у нас 6 гармошок їздять по місту і дуже нас забезпечують, допомагають нам в цьому. В питанні жителі повертаються, а транспорту не збільшується. Ну, а ви знаєте самі, що кількість транспорту у нас зменшилась внаслідок обстрілів, внаслідок того, що частина транспорту була мобілізована. Тобто вона зараз служить в армії.